Ух ти. Так. Ну і ми продовжуємо розв'язувати рівняння. Номер 1277. Застосовуємо властивості рівнянь. Подивіться на 18 рівняння. Рівняння номер 18. Зараз я трошки підніму вгору, щоб було де писати. Запишіть х третіх плюс х четвертих дорівнює мінус 21. Нам необхідно позбутися знаменників, тобто зробити так, щоб не було дробів у нас. Скористуємося властивістю рівняння, що можна множити обидві частини на одне й те ж саме число. Аліса, продовжуємо. На що ми можемо помножити так, щоб і трійка, і четвірка скоротилися із тим числом, на яке ми множимо?
Ми можемо трійку 20, мінус 21 поділити на 3.
Нам, дивіться, діти, нам необхідно, от зараз застосовуємо властивість рівняння, що можна обидві частини помножити на одне й те ж саме число. 3 і 4 – знаменники даних дробів. Спільним знаменником є число 12, так? Якщо ми помножимо на 12 ліву і праву частину рівняння, дивіться, що в нас буде відбуватися. Х третіх помножити на 12 плюс х четвертих помножити на 12. Ну, правда, треба буде трошки затриматися в правій частині. Мінус 21 нам теж прийдеться множити на 12. То тоді трійка і 12 скоротяться, залишиться 4х. Далі 12 і 4 можна скоротити, поділимо на 4, замість 12 буде 3. Пишемо плюс 3х. Дорівнює. А ось цей добуток я пропоную не виконувати множення, поки що так і залишимо. Мінус 21 помножити на 12. Тепер додаємо подібні доданки в лівій частині. Це буде 7х дорівнює мінус 21 зліва 7х, 7х справа. Мінус 21 помножити на 12.
Можна обидві частини рівняння, дивіться, що тепер робимо. Можна зробити так. Записуємо, чому дорівнює х. Х – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Я записую у вигляді дробу. І 21 і 7 ділимо на 7. Тут буде одиниця, а тут буде залишиться мінус 3. І що залишається в нас? Записуємо на наступній строчці: х дорівнює мінус 3 помножити на 12. І це дорівнює мінус 36. А можна було обидві частини рівняння записати, що ми ділимо на 7 і скорочуємо. 7х поділити на 7 буде просто х. 21 ділиться на 7, значить, ми тут скорочуємо, ділимо 21 на 7, залишається мінус 3 помножити на 12. Справа мінус 3, оцей знак мінус ні до чого тут, мінус 3 помножити на 12. Тобто те ж саме, що й в нас вийшло ось зараз ми розв'язували рівняння. Кому зрозуміло, що можна обидві частини поділити на 7, запишіть цей спосіб розв'язання. Кому не зовсім зрозуміло, то можна залишити той спосіб, який перед цим ми записали, що як знайти х. У вигляді дробу записуємо ділення. Ось це число, представлене у вигляді добутку мінус 21 і 12, ділимо на 7, а потім скорочуємо дріб на 7. Тут буде мінус 3 в чисельнику, а в знаменнику одиничка. І залишається нам мінус 3 помножити на 12. Розв'яжіть зараз 19 рівняння самостійно. Подумайте, на що можна помножити обидві частини рівняння, і я чекаю ваші відповіді. Хто вже знає, наскільки будемо множити ліву і праву частину? Підніміть рученьки. Число 12 в прикладі номер 18 було спільним знаменником цих дробів. В 19 прикладі спільний знаменник
15.
15, правильно. Значить, ми множимо на 15 обидві частини. Аліса Плоткіна, будь ласка, тобі слово. Помножити на 15.
2m у чисельнику 2m помножити на 15 у знаменнику 3.
М помножити.
Мінус у чисельнику 4m помножити на 15, у знаменнику 5 дорівнює 3 помножити на 15.
Так, зараз, зараз. Дорівнює 3 помножити на 15. Добре.
Виконуємо скорочення. 3 та 15 скорочуємо на 3,
Так.
у чисельнику 5, у знаменнику 1. Та 5 та 15 скорочуємо на 5, у чисельнику 3, у знаменнику 1.
Угу. І в нас залишається 2. Да, диктуй, Аліс.
2m помножити на 5.
Буде? Одразу множимо.
Десь, 10m
Мінус
мінус 12m дорівнює 45.
12m дорівнює 45. 10m мінус 12m буде
Мінус 2m
мінус 2m дорівнює 45.
дорівнює 45.
Так.
М дорівнює 45 поділити на мінус 2.
Відповідь буде з яким знаком?
Від'ємною.
Так, m буде дорівнювати мінус
22 та 5, 22,5.
Да, з половиною. 5 десятих. 44 поділити на 2 – це 22, і одиничка на 2 – це половинка, мінус 22 з половиною. І ще, значить, я там трошки з домашньої роботи один номер викреслю із класної роботи. Так, і ми встигаємо ще розглянути хоча б одне рівняння. Давайте ми розв'яжемо рівняння, ну, давайте, 22. Ось. 22 рівняння. Аліса, тобі ж слово, давай, щоб я поставила оцінку, розв'яжеш ще одне рівняння. Давайте підніму підручник трошки вище, щоб було де нам писати це. Так, Аліс, сама будеш писати чи мені писати, ти диктуєш?
Сама буду писати.
Рівняння 22. І пояснюєш.
Значить,
3 помножити на 2 мінус х мінус 5х додати 4 дорівнює 0,4 мінус 16х. Спочатку розкриваємо дужки. 3 множимо на 2 – це 6. Зараз я візьму більше.
Більш жирно або візьми червоний, щоб він краще дивить, ну, його краще видно.
Угу.
Хоча сиренєвий дуже красивий колір. О, є.
6 мінус 3х.
Так. Множимо трійку на кожен доданок в дужці. Як властивість, розподільна властивість
Перед дужкою стоїть мінус, тому мінус прибираємо та
і дужку. Да? Опускаємо мінус і дужку, тобто
мінус і дужку, та знаки у дужках змінюємо на протилежні.
угу,
Тобто мінус 5х
угу.
додати, ой, відняти 4.
Ой, мінус 4. Знаки доданків. Ви можете собі ось так взяти і дужечкою позначити, що у цих чисел ви зараз, у цих вираз, ну, ці вирази ви зміните знаки їхні на протилежні. Так. І я пропоную, стоп, не переписувати праву частину, а вже ж можна щось перенести.
Відняти 4.
Ну, добре, давай, Аліс, давай, не буду збивати тебе з пантелику. Записуємо, да, те, що було справа, без змін поки що. Ви пам'ятаєте, що можна переносити доданки з будь-якої частини в будь-яку? Не завжди невідомі переносяться вліво, а відомі вправо. Можна невідомі так само переносити в праву частину, а відомі в ліву частину. Що мається на увазі невідомі і відомі? Про що я говорю? Аліс, як ти гадаєш? Що таке невідомі? Хто невідомі?
Невідомі — це в яких є букви на частину.
Правильно, невідомі доданки, да? От, да. Ті,
Так, ми можемо <clears throat> перенести в ліву частину 16, було мінус 16х, тепер 16х.
да. Переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Ті доданки, які вже стоять зліва, переписуємо.
Минус 3х,
А, тобі незручно писати, да? Просто більш жирним краще видно. Ну, нехай. Да.
а то просто какая-то ручка, что оно как-то изменяется.
Ага, я зрозуміла. Дивіться, діти, мінус 3х і мінус 5х вже були, стояли зліва, в лівій частині були записані. Так ми їх і переписуємо поки що. І тепер в праву частину переносимо.
Переносимо, було 6 мінус 6
Стой, стой, почекай, ні-ні-ні, Аліс, почекай, не поспішай. Ти ж загубила 0,4, 0,4, подивіться. В правій частині ось це число вже записано, бо його забудете потім. Дорівнює, я наведу дорівнює,
дорівнює 0,4
воно вже вдома ми записали. Угу.
мінус 6.
Так.
Змінюємо мінус 4 на плюс 4.
Так. Все це правильно. Все це правильно. Але подивіться, діти, можна було б спочатку в лівій частині зробити перетворення. 6 мінус 4 ми б могли вже написати, що це дорівнює 2. І мінус 3х мінус 5х, тобто ми могли спочатку звести подібні доданки в лівій частині. От. І 2 ми б відняли мінус 8х. Ну, не зробили і не зробили. Тепер прийдеться більше рахувати довше. Ну, нічого. Далі, будь ласка, тобі слово.
16х мінус 3х та мінус 5х дорівнює 8х
Угу. В лівій частині в нас вийшло 8х, в правій
дорівнює
мінус 6 мінус 4, мінус 2 і 0.
мінус 2
Угу. І плюс 0,
мінус 1,6.
Угу. Да. Х, Аліс, я трошки тобі допоможу, бо вже час вийшов. І,
Х дорівнює мінус 1,6 поділити на 8.
так, ну і це ви, діти, зробите самостійно. Х дорівнює мінус, або Аліса зараз нам скаже, чому це дорівнює. Ділимо в стовпчик 1,6 на 8. 1 на 8 не ділиться.
Пишемо
Пишемо 0, ділення цілої частини закінчилося, пишемо кому.
і так.
Зносимо ще шестірку.
Так.
16 поділити на 8 – це 2.
2. Отже, х дорівнює мінус 0,2. На цьому ставимо крапку. Всі молодці, хто підіймав руку, я бачила і Настю Костенко, і Єлізу Мариночку, всіх всіх бачила. Тому усі, хто сьогодні відповідав, ставимо плюс 2 бали на полях. От. І домашнє завдання номер 1100, 1126, другий стовпчик, номер 1128, ні, 1126, вибачте, ні, 1128 і 1277, усі рівняння, які ми не встигли розв'язати. Ось це все домашнє завдання. Параграфи правила повторити. Це пункт. Так, які параграфи ви подивитесь в підручнику або на платформі, я допишу. Все, що пов'язано з множенням, діленням раціональних чисел і властивості рівнянь повторіть. У вас є конспект. От. І я вам бажаю гарних вихідних.